Але як вам новина про призначення Залужного? Ну, офіційно його ще не відбулося. Чекаємо е, інформацію від Великої Британії, наскільки я розумію. Тому що офіційно ж таке призначення саме британська сторона має погодитися. Але взагалі ця кандидатура, яка обговорювалася в цьому контексті, але ми почули від пана Зеленського, що Залужний якраз і хотів займатися дипломатією. Це посилить українську позицію?
Я думаю, це соломонове рішення таке, яке, знаєте, врятувало, врятувало ситуацію для того, щоб продемонструвати на зовнішньому контурі, що ми єдині, все-таки, що зберігається солідарність у, у військовий час. Воно допоможе також вирішити питання зміцнення стосунків, поширення, поглиблення стосунків з нашим одним з наших серйозних союзників Великобританією, тому що ми знаємо, що Сполучені Штати і Британія першими, хто надали зброю ще до початку війни українсько-російської, і тим самим підтримали нас, українців, дали можливість чинити опір і зберегти свою країну. Тому, я думаю, на цьому напрямку це вдале рішення, воно зміцнюватиме наші стосунки. А якщо казати про внутрішній контур, ну, безперечно, всім зрозуміло і очевидно, що вирогідний супротивник на нові вибори, ну, не супротивник, скажімо так, а кандидат можливий на президентську посаду, він поїде послом на політичну периферію, скажімо так, і не буде, не буде протистояння. Тому я сказав, що це соломонове рішення.
Угу. Десь посередині, та? А якщо говорити про те, чи були тут якісь порушення дипломатичні, про що написав, наприклад, пан Чалий, що ну так не робиться, потрібно спочатку від партнерів Великобританії отримати від них відповідь, а потім це оголошувати.
Так.
Те, що от сталося це так публічно, і ми вчора ввечері про це дізналися. Як ви до цього ставитесь?
Ну, критика завжди буде, але сталося, як сталося. Президент оголосив, що він затвердив кандидатуру. Він не сказав, що він призначив посла, там є певний механізм, є запит на агреман, тридцять, тридцять діб має Британія, щоб підтвердити, що вони хочуть бачити саме Валерія Федоровича там у себе призначеним на посаду посла, як довірену особу президента, або посол – це альтер-его президента, скажімо так, в іншій країні. От, і тридцять діб очікуємо, якщо буде підтвердження, тоді буде указ, і тоді надрукується цей указ в центральній пресі одночасно і в Об'єднаному Королівстві, і в Україні. І от тоді Валерій Федорович буде послом. Плюс до того він має ще вручити акредитаційні грамоти, вірчі грамоти у Великій Британії міністру закордонних справ і прем'єру. І тоді він повноправний приступає до виконання своїх обов'язків як повноправний посол, надзвичайний повноважний.
А взагалі те, що військовий головнокомандувач, екс-головнокомандувач, генерал на посаді посла, це щось нове у світовій дипломатії?
А, ні, якщо дивитися на освіту, дивіться, тут можна, безперечно, шукати якісь речі і критикувати це призначення, але, по-перше, генерал, він уже відомий у Великій Британії, да, він нагороджений нагородами британськими, він має зв'язки з військовими британськими і з, з політичним естеблішментом. Це один момент. Другий момент, він має профільну освіту. Він у двадцятому році отримав диплом за спеціальністю зовнішня політика. Тобто він і теоретично, і, і практично готовий посол. Тому, ну, я б не критикував, тому що це взагалі, ну і він вже легенда, це захисник України, людина, яка врятувала Україну в перші, в перші години навали і дала відсіч другій армії в світі. Це, це вже легенда. І мати такого посла у себе, я думаю, що за честь будь-якій країні, у тому числі Великій Британії.
Дякую вам за вашу думку. Про реакцію офіційних осіб у Лондоні на можливе призначення Залужного послом до Великої Британії розпитаємо Богдана Цюпина, європейського кореспондента Української служби «Голосу Америки». Богдане, вітаю. То чи є вже реакції на таке призначення Залужного?
Добрий ранок.
Очікуваним це було чи ні? І наскільки це непересічна новина?
Ну, спочатку щодо офіційних реакцій. Офіційних реакцій наразі тут у Лондоні я не бачу. Є повідомлення у засобах масової інформації, тому що, очевидно, не кожен день повідомляють про призначення бойового генерала країни у стані війни послом до Лондона. Так що, з одного боку, Валерій Залужний, коли будуть пройдені усі формальності, які ви щойно обговорювали з фахівцем, очевидно, він стане одним з, можна сказати, кількох сотень послів тут у Лондоні, але все ж таки факт оголошення про те, що український генерал буде послом, так, це привабило увагу у засобах масової інформації, і це одна з провідних новин цього ранку у британських ЗМІ. Отже, наразі ми чекаємо офіційної реакції, попри те, що зазвичай такі процеси відбуваються, можна сказати, за лаштунками. Як правило, ми вже стаємо очевидцями факту того, що процедура, процедура пройдена, згода усіх сторін досягнена і людина призначена. Зараз ми бачимо таку незвичну процедуру, яка почалася з ось цього фактично політичного оголошення з, з Києва від українського президента та інших, інших осіб. А тут у Британії тим часом, ну, намагаються, напевне, зрозуміти, що відбулося, чому це відбулося. Нагадують, що Попереднього посла е, України у Великій Британії Вадима Пристайка несподівано, несподівано звільнили на тлі дуже цікавої, е, м'яко кажучи, е, суперечки, яка виникла на тлі зауважень тодішнього міністра оборони Бена Воллеса про те, що е, вдячність України за е, допомогу е, міжнародним партнерам має бути більш очевидною. Потім, зокрема, я був на тій прес-конференції у Вільнюсі, де український президент, очевидно намагаючись жартувати, дав відповідь на цю заяву. І, знову ж таки, нагадаємо, у Лондоні тодішній посол сказав, що сарказм у таких ситуаціях недоречний. І потім він втратив посаду. Так що є дуже цікаві обставини, за якими стежать люди, які цікавляться Україною, які, можливо, опікуються Україною політично. Це, це неординарна подія, це неординарне призначення. Про це можна говорити сміливо.
Неординарне призначення, а взагалі, якщо так коротко, ви можете, що в медіа пишуть і як на це реагують? І на те, що такий, ну, не витік інформації стався, на те, що до, процедура дипломатична дещо була е, нестандартною, скажімо так, порушена, можливо.
Я вам скажу, що з одного боку, я, звичайно, насамперед читаю серйозні, серйозні британські видання, вони переважно констатують факти. І, зокрема, ось ті факти, про які я вам сказав. Важливим фактом вважають за потрібне тут у Британії згадати те, що український бойовий генерал Валерій Залужний мав дуже високий рівень підтримки і теоретично великий політичний потенціал. Про, про це вважають за потрібне згадати у більшості британських повідомлень про, про цю подію. В...
Богдане, дякую вам, що долучилися і розкрили трошечки реакцію, показали нам, яка є в Великій Британії на це.
Так.
Богдан Цюпин, кореспондент Української служби «Голосу Америки» в Лондоні, був гостем «Свобода ранку».